Брати і сестри, сьогодні споглядаємо цю сумну мить, як мамі віддають тіло Ісуса, яке вона нам віддала. Що ми зробили з тим тілом? Зневажили, розп'яли, віддали на бичування і довели до смерті. І вона, мати, його приймає другий раз. Я дуже люблю Гошівську ікону Богородиці. Там Марія з маленьким дитятком Ісуса, але вона його дитятко просто від себе повністю ніби відриває, і так в повітрі є простір між Марією і Ісусом. Це означає, що Марія повністю нам віддає Ісуса. Вона не для себе його прийняла. Вона не каже: «Це мій Ісус, це я його мама». Вона повністю нам його віддає. І ось парадокс. Вона його отримує назад. Після нашої зневаги, невірства, усе те, що ми не раз нашим непослухом і бунтом спричиняємо йому. І вона приймає його тіло, щоб повернути його, завернути його у плащаницю та дозволити поставити його до гробу. Марія сьогодні нам віддає знову тіло Ісуса. Вона віддає нам його у Пресвятій Євхаристії. І ми сьогодні чули Євангеліє на службі Божій. «Я є хліб життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне». Тіло Господа Ісуса, зняте із хреста, віддане нам. І в Пресвятій Євхаристії кожен раз дається нам. Як ми його приймаємо? Апостол Павло каже: хто їсть тіло і п'є кров із чаші недостойно. Як це недостойно? У стані тяжкого гріха, не освячуючи ласці. Той винен за тіло і кров Ісуса. Той є з тими, хто його розпинають і дотепер. Ще не кається, не каже: «Пробач, Ісусе». Не той, хто бере кліщі і виймає із тіла Ісуса цвяхи, а той, що далі прибиває і є винним за смерть Ісуса. Господи, дай нам ласку достойно Тебе прийняти, у стані освячуючи ласки кожен раз. Апостол Павло каже, є ще одна причина, є ще одна обставина, коли люди зневажають Ісуса, не розрізняючи, що вони приймають Його тіло. Бо для багатьох це просто Спомин. І багато християн, багато протестантських течій кажуть: ну, то це ніяке не таїнство. Це ж не є справжнє тіло Ісуса. Та це просто спомин. Ісус каже: «Робіть це на мій спомин». Та це ми згадуємо, так, це згадка. Але це є хліб. І багато християн, я чув, як одна бабка казала до внука в греко-католицькій церкві. Бо, знаєте, діти йдуть і приймають Ісуса також, дітям у нас дозволено приймати Ісуса. А бабка каже до внучка: «Йди, йди, внучку, тобі священник дасть хлібчика». І коли маленькій дитині бабуся, яка старша, свідома, доросла жінка, яка ходить завжди до церкви, каже, що це хлібчик, то таке сприйняття Ісуса. Де тоді Ісус для неї? Ой, дуже далеко. Він десь там. Замість того, щоб бути поруч. Я з тобою у тайній Пресвятій Євхаристії, ти мене приймаєш цілковито. Тому ті слова справджуються, коли Ісус сказав святій Фаустині: «Фаустино, якби ти знала, як мені не раз є важко і тяжко у серці і душі людини, коли вона мене приймає у стані гріха. Я душуся в такому серці, я мушу вийти з такого серця, бо мене там не люблять. Бо мене там, у тому серці, не знають. Я змушений покинути це серце». І це правда. Господи Ісусе, прости нам, що ми часто зневажаємо Тебе, приймаємо Тебе у грісі, не розрізняємо і йдемо до причастя за звичкою. Всі йдуть, та я йду. Пробач нам, Господи, і дай нам ласку завжди пам'ятати, достойно і розрізняючи кожен раз, приймати Тебе в Пресвятій Євхаристії, щоби розуміти: зараз я, грішний Петро, лучуся з істиною і правдою. Зараз я, у стані освячуючої ласки, готовий достойно прийняти, розрізняючи тіло і кров Ісуса. Дай, Господи, цю ласку. Веди мене до постійного цього розуміння, що зараз має відбутися. Дай мені бути достойним не тільки зняти Тебе із хреста, а прийняти у своє тіло, у душу і дух. Амінь. Отче наш, що єси